Вітаю всіх! Сьогодні обзор реле РЕС 32. Ось таке реле воно. Я вже кришку трошки розвернув, щоб легше було нам провести обзор. В зв'язку з тим, що вона важко знімається. Так бачимо по паспорту 343. І подивимося, що з дорогоцінних металів у нас іде тут всередині. Ось така наша сама релюха, алюмінієва кришка, як завжди, і саме реле. Мідна катушка, друзі, так як скрізь. І самі йдуть контакти. Бачимо, їх тут всіяно, звісно, дуже багато. Ну, друзі, в даному реле вони йдуть срібні. Чисте срібло, такі гарні білі, чисті контакти. Пишіть в коментарях, кому попадали дані реле, можливо, з контактами золото паладій. Ставимо палець вверх. Всім пока.